Безліч, друзі, плюсів і лише один мінус, і то на клемі акумулятора. NISSAN QASHQAI у продажі, автомобіль 2012 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 231 тисячу кілометрів. Сміливо, сміливо, друзі, можна було крутити пробіг, але ми таким не займаємось і вам не радимо. Без жодного підфарбування чи підлакування по кузову. Ця автівка, і на відео на ютубі я все чітко, гарно показав. На механіці, на шестиступеневій, друзі, механіці ця автівка та на передньому приводі. Гарний, гарний колір, гарний збережений стан. Ви зараз здивуєтесь, глянувши на салон цього автомобіля. Звісно ж, є безключовий доступ, що на дверці водія, що на дверці переднього пасажира. Дверні карти збережені, повний електропакет, звісно ж, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Сидіння шкіряні, добротні, гарні, стильні, з підігрівом. Велика, гарна, класна панорама. Магнітолка, звісно ж, сенсорна, звісно ж, з навігацією, звісно ж, з камерою заднього виду та з блютузом. Є двохзонний клімат-контроль у цьому автомобілі, а також автоскладання та електрорегулювання дзеркал заднього виду. Оглянемо зараз з вами і другий ряд сидінь. Також, друзі, у шикарному збереженому стані другий ряд сидінь. Покажу ще, яка буде перед вами картина за кермом автівки. Ось така класнюча картина. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цю автівку у будь-яку точку України. Також щодо ціни, вартість даного автомобіля становить 12 тисяч 100 доларів з сертифікатом. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.